Чому я обрала саме сферу масажу? Таке захоплення з дитинства. Моя мама дуже хотіла, щоб я була медсестрою. Білі стіни в лікарні, це дуже все нагнітаюче, хворобливий стан, ти лежиш, жінка в білому халаті робить масаж. Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, чому я обрала саме сферу масажу, сферу здоров'я, сферу краси і, як виявляється, навіть духовну сферу, тому що масаж я зараз дуже тісно пов'язую з нашим духовним світом, з нашою ментальністю. Це зараз, направду, дуже сильно актуальна сфера. Дуже багато майстрів хочуть вибирати і вибирають ставати реабілітологами, духовними практиками і займатися різними енергетичними сесіями. Тому розпочнемо, чому сфера масажу. Ну, насправді, масаж для мене це був, знаєте, таке захоплення з дитинства. Я дуже любила завжди робити масаж там батькам, якимось рідним. Ще маленькою я вже знала, що я буду працювати, напевно, з тілом. Хоча моя мама дуже хотіла, щоб я була медсестрою, потім лікарем, працювала в цій сфері. Але я, в принципі, вивчалась на це. Так, в мене є закінчена освіта медичної сестри, потім після цього я пішла в реабілітацію, але я все-таки обрала для себе також здоров'я, але поєднання зі спа. Тому що для мене, наприклад, просто білі стіни в лікарні – це дуже все нагнітаюче. Я не дуже люблю, коли оцей, знаєте, хворобливий стан, ти лежиш, якісь ліжка, і там потім йдеш в кабінет, і тобі там якась жінка в білому халаті робить масаж, і в тебе ще більший стрес від цього всього. Я просто згадую, це в дитинстві в мене було, і я собі завжди казала, що масаж може бути приємним, класним, він може бути при класній атмосфері, при свічках, але точно не в білому халаті, <laughs> знаєте, і вас там просто отак от труть якимись мазями, і ви не розумієте, для чого це все взагалі. Коли в 17 років в мене попалась жінка, яка мене почала вчити цьому масажу, я, звичайно, дуже сильно зраділа, тому що в ці роки не було такої вже розвиненої цієї сфери, це було просто там якісь курси при якихось університетах, і одні єдині це були курси Червоного Хреста, де я, звичайно, пішла, в мене є посвідчення Червоного Хреста, я входжу в цій їхній спілці, типу, якщо потрібно, я можу виїжджати, наприклад, і працювати там від них. Але для мене це було дуже такий маленький відсоток тих знань, і я думаю, що в такій сфері не можна ніколи зупинятись, тому що вона дуже сильно обширна, особливо якщо брати східні техніки, їх безмежна кількість, і тут ви можете, знаєте, вчитись все життя і не насититись ніколи цими знаннями. Тому, коли я зустріла мою вчительку таку Оксану, Провідника, яка мені показала багато технік, навіть хіджаму в цей час, це взагалі люди навіть не знали, що таке кровопускання, ці сютон-терапію, як правильно відчувати, як дихає тіло, відчувати, де є зажими, і це все поєднувати з ментальним зв'язком, це для мене було просто космос. Я зрозуміла, що після того не можна зупинятися, потрібно далі і далі рухатись, і почала практикувати. Потім, звичайно, в мене був досвід роботи в Leopolis в СПА. Це був дуже класний досвід з зірками, з різними клієнтами-іноземцями, де також я завжди розвивалась, працювала і таким чином, в принципі, у Львові я була майже першоприходцем в цій сфері, де люди просто знали, що масаж – це щось болить, треба помасажувати, а я вже показувала їм, що це щось більше, це якийсь такий зв'язок більший, ніж просто тіло. Так, це емоції наші, це наше якесь ментальне здоров'я, особливо в теперішній час. Я думаю, це вже всі зрозуміли, що тіло дуже сильно пов'язане з нашими емоціями. І якщо, наприклад, людини стрес хронічний, то масаж допомагає його дуже класно зняти. Я думаю, що ви зрозуміли, так, що масаж – це моє життя. Далі це було, звичайно, відкриття першої студії, «De massage». Хто в неї попадав, ви знаєте, де ми знаходились, як ми починали, в принципі. І вже потім друга студія, яка зараз радує багатьох львів'ян і інших гостей нашого міста. Тому я вважаю, що зараз це дуже сильно актуально, і якщо ви хотіли би також відчувати оцей зв'язок тіла, душі, голови і всього-всього такого спектру різних емоцій, то вам потрібно, звичайно, також пробувати себе в цій сфері, тому що, кажу, вона актуальна як ніколи.